До всеукраїнських протестів на підтримку української мови приєдналися івано-франківські підприємці. У понеділок під стінами адмінбудівлі відбувся мітинг. Як і обіцяли, місцеві бізнесмени вийшли підтримати безстрокову акцію проти скандального мовного законопроекту Ківалова-Колісніченка.
За рідну українську мову виступили івано-франківські підприємці під стінами Білого дому, приєднавшись до загальноукраїнської акції протесту проти скандального закону регіоналів. Проте не лише це стало приводом проведення мітингу. Як зазначили організатори, у такий спосіб вони демонструють спротив щодо утисків, які чинить влада на шляху розвитку підприємництва в усіх регіонах України. І одночасно підтримують своїх колег з Одеси, які у цей час в столиці під офісом Партії регіонів протестують проти рейдерських атак на бізнес і ринки.
Ми хотіли підтримати їх в першу чергу, тому що у них величезні проблеми зараз з рейдерським захопленням ринків в Одесі. Більшість одесити, так само як і ми, підприємці Франківська, кажуть, що всі ринки мають бути комунальними, ніяких орендарів. Тому що чому так? Та тому що захоплюють то рейдери що? Право оренди, як правило. Бо не можна захопити комунальну власність.
Перед облдержадміністрацією протестувальники виголосили свої вимоги до президента, глави уряду, депутатів та пообіцяли надалі долучатися до всеукраїнських мовних протестів, котрі, за словами координатора національної мобілізації Руслана Марцінківа, нині вже перетворилися у безстрокову акцію «Україна проти Януковича».
Ми зберемо багатотисячні мітинги по цілій Україні. Ми зараз будемо гуртувати людей, ми будемо проводити різні мобілізаційні акції для того, щоб українці були готові дати відсіч Партії регіонів, їхнім сателітам, їхній антиукраїнській позиції.
Протестувальники обіцяють активізуватися восени, коли запрацює Верховна Рада після літніх канікул.